Козацька спільнота Запорізької Січі була не лише військовим братством, а й строго організованим суспільством зі своїми законами, які не поступалися суворістю кримінальним кодексам європейських держав. Головною цінністю була вірність побратимству та дисципліна. Зрада чи вбивство товариша вважались найтяжчими злочинами, за які карали безжально аж до смертної кари. Запорозькі козаки мали свій звичаєвий кодекс, сформований у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Його основа – військова рада, де вироки ухвалювались колективно. Якщо козака звинувачували у зраді, передаванні ворогові важливої інформації, втечі з поля бою чи змові з татарами або поляками, його страчували публічно. Такі страти мали на меті не лише покарання, а й виховання. Вони були актом справедливості, який мав стримати інших від подібних дій. Існує відомий випадок з кінця шістнадцятого століття, коли козака Данила Письменного стратили на Січі за змову з польською адміністрацією. За словами літописців, його було прибито до січової палі, після чого козаки власноруч розстріляли його з мушкетів. Це символізувало єдність громади проти зради. Ще жорстокішою була кара за вбивство побратима. Такий злочин розцінювався як розрив братньої присяги. Покарання могло бути варіативним: утоплення, повішення або смертельне побиття кийками. Один із прикладів: у тисяча шістсот третьому році на території Самарської Січі козака, який убив товариша під час пиятики, скинули з човна у Дніпро з каменем на шиї. Такі закони забезпечували внутрішню стабільність Січі, хоч вони й здаються жорстокими, у ті часи жорстокість була запорукою порядку. Козацька дисципліна, збудована на суворості, дозволила запорожцям не лише вижити в умовах ворожого оточення, а й стати елітою українського війська.